Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про екранізацію на фільм Вільяма Голдінга "Володар мух". Сам твір я не читав, не слухав, але я подивився екранізацію, яка вийшла в 1990 році, яка триває 1,5 години. І я скажу вам, це було круто. Дуже класний, не знаю, як сам твір, але екранізація, фільм дуже-дуже круті. Режисер цього фільму Гаррі Хук. Ну і в головних ролях такого злого персонажу Джека зіграв Кріс Фур, а такого доброго Ральфа зіграв Бальтазереті. Отже, про що розповідає сам фільм? Така група хлопчиків з військової школи летять в літаку додому. Але літак над морем розбивається. І всі дорослі, крім одного пілота, помирають, а діти виживають і на човні разом з цим пілотом відпливають, потрапляють на якийсь острів. І вони потім дізналися, що на острові, крім якихось там свиней, кабанів, ніхто не живе. А пілот був в дуже поганому стані. І вони спочатку вирішили бути як дорослі люди, витворили якісь правила, типу, щоб все було добре, що там розпалили якийсь костер, щоб якщо якийсь пролітав літак або човен, щоб їх побачили, щоб вони там, щоб в них було просто все як в нормальному світі. Але з якимось часом були там сварки, якісь розборки, хтось почав красти, те, се і так далі. І з'явилося два табори. І один, таких, можна сказати, злих, можна сказати, аборигенів, я не знаю, тобто тих, які вирішили жити таким життям, як якісь справді аборигени, тобто, що які дорослі і так далі. Тобто таким способом, можна сказати, полювати і так далі. І в них головним був Джек. Ну і інший табір, таких, що хотіли, щоб все було правильно, щоб все було по-дорослому, щоб там костер постійно горів, щоб їх знайшли і так далі. Там же ж був, можна сказати, головним Ральф. І в цьому творі, крім самої цієї історії, показано дуже багато різних проблем і показано, що наскільки діти можуть бути монстрами. І також, звичайно, що самі діти, дитина не стає підліток і так далі, вони не стають самі по собі злими.
А люди інші стають злими і за батьків, і за суспільства, і так далі. Отже, можна сказати, що в цьому творі показано, що якими насправді діти можуть бути жахливими, тобто про ці всі історії з булінгом в школах, про ці всі історії з знущанням, з насміханням і так далі. І також можна зрозуміти, що діти такі стали і за дорослих, а дорослі такі стали і за своїх батьків і так далі. Отже, що з цього твору можна, я б сказав, зрозуміти? Що насправді, якщо ваша дитина вам каже, що її там булять, обіжають, або ще щось, то, по-перше, що вона може не бреше, і це правда, і треба її якось підтримати, допомогти їй розібратися, а не сказати, а, та знаєш що, скажи їм, що мені неприємно, і все, вони перестануть. Ні, такого ніколи не буде. Ще жодного разу дитину не перестали над нею знущати, а над нею булити із-за того, що вона сказала, що їй неприємно. Навпаки, кривдникам це вони почнуть ще сильніше скривдити цю людину. Треба почути свою дитину, треба їй якось допомогти і так далі, тому що світ насправді доволі такий жахливий. Ну і також можна зрозуміти, що дитину можна виховати і навчити бути доброю. Так, не завжди це вийде, тому що також є інші такі, як її приклади, як друзі, як вчителя і так далі. Але треба спробувати зробити як можна більше, показати, що в світі щоб вижити, не обов'язково бути злим, що можна бути добрим, допомагати іншим, але і також розуміти, що коли ти допомагаєш іншим, а тобі вони за це ніяк не допомагають, тебе просто використовують, то також треба навчити розуміти, що треба допомагати і бути добрим до тих людей, які це заслуговують. Отже, сам фільм, хоч він і доволі старий, скільки йому вже 35 років, але він доволі крутий, доволі цікавий і навіть на наш час. Отже, я вам його обов'язково раджу подивитися, ну також прочитати сам твір, і також не забувайте читати різні книги, читати різними мовами, дивитися різні фільми і серіали, це також корисно, дивлячись які. Ну і звичайно, що не читайте і не дивіться російською, тому що це вам не треба. Ну а всім па-па-па-па!